Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто завітав. Так, це зайчик. Він розповів, що вирішив прогулятися лісом. На галявині знайшов гриби. Які гриби знайшов зайчик? Так, два білих грибочки і один гриб лисичку. Дітки, треба буде викласти стільки червоних кругів, скільки зайчик знайшов білих грибів, а жовтих стільки, скільки він знайшов лисичок. Скільки всього грибів знайшов зайчик? Вірно, три. Як отримали три гриби? Так, до двох додали один. Зайчик вирішив почастувати своїх друзів грибами. Погляньте, скільки зайців прийшли в гості? Так, два. Які вони за зростом? Вірно, один низький, інший високий. Скільки всього зайців? Так, три. Викладемо стільки маленьких овалів, скільки було зайців низького зросту. Та стільки великих овалів, скільки було зайців високого зросту. Скільки всього овалів ми поклали? Так, як одержали число 3? Вірно, до одного додали 2. Погляньте на наш потяг. Скільки зараз у ньому вагонів? Так, 3 вагони. Що це за цифра, дітки? Так, це цифра 3. Подивіться, яка гарна цифра. Схожа вона на завиток. Обведіть у своїх зошитах тонку цифру та заштрихуйте товсту. Пограємо в гру під назвою «Високі, низькі». Я буду казати слово «високі», ви будете підіймати руки вгору. Буду казати «низькі», будете опускати руки та присідати. Тож почнемо. Високі, низькі, Високі. Високі. Низькі. Високі. Низькі. Низькі. Високі. Молодці, дітки. Пограємо ще в одну цікаву гру під назвою «Веселі курчата».
Дітки, погляньте, скільки курчат ви бачите? Так, одне. Якою цифрою ми позначимо, що в нас є одне курча? Вірно, цифрою 1. Знайдіть цифру 1. Так, ось вона. Погляньте, скільки курчат з'явилося. Так, ще одне. Скільки стало всього курчат? Так, 2. Яка цифра позначає двох курчат? Вірно, цифра 2. Де вона? Так, ось вона. Скільки курчат стало після того, як вилупилося ще одне курча? Так, 3. Яка цифра відповідає числу 3? Так, це цифра 3. Ось вона. Дітки, з яким числом ви ознайомилися на занятті? Як можна одержати число 3? Назвіть, будь ласка, 3 улюблені предмети. Молодці, дітки! Ви дуже розумні та вправні малята. До зустрічі!